Доброго дня, 11 клас. Починаємо наступний урок, пов'язаний з математичним маятником та з пружинним маятником. Математичний маятник ще інколи називають нитяний маятник, пружинний так і є. Математичний маятник – це модель коливальної системи, що складається з матеріальної точки масою М, підвішеної на невагомій нерозтяжній нитці. Коливання математичного маятника є гармонічними в разі, якщо амплітуда коливань значно менша за довжину нитки, за довжину підвісу. За малих кутів відхилення період коливань математичного маятника не залежить від амплітуди. Формула періоду коливань нитяного маятника виглядає ось так. Тобто період T залежить від довжини нитки L та прискорення вільного падіння G. Як бачимо, від амплітуди ніяк період не залежить, але треба пам'ятати, що це лише при маленьких кутах відхилення. У стійкому положенні рівноваги математичний маятник висить вертикально, на малюнку це положення О. І в цьому разі у нас зрівноважується сила пружності нитки та сила тяжіння. На малюнку ми бачимо синю стрілочку – це сила пружності, зелена стрілочка – це сила тяжіння. Причому зверніть увагу, що сила тяжіння ніколи не змінює свого напрямку в залежності від того, навіть якщо ми відхиляємо маятник вбік. А сила пружності теж не змінює свого положення по відношенню до нитки, але змінює своє положення, свій напрям по відношенню до сили тяжіння. Це і спричиняє появу певної рівнодійної сили між цими двома силами в крайніх точках положення. Саме тому і можуть відбуватися коливання, адже саме рівнодійна сила цих двох сил буде змушувати маятник здійснювати коливання і періодично проходити положення рівноваги, точку О. Буває таке, що в задачах математичний маятник знаходиться або в якійсь машині, що рухається горизонтально з прискоренням, або в ракеті, що рухається вгору, або якомусь об'єкті, що рухається вниз з прискоренням. Тобто в цьому разі у нас з вами буде період визначатися ось такими формулами. А тепер поговоримо про пружинний маятник. Отже, пружинний маятник – це коливальна система, в якій коливання відбуваються саме під дією сили пружності. Такий маятник знаходитиметься в стані рівноваги лише в разі, якщо сила пружності і сила тяжіння зрівноважені. Період коливань пружинного маятника обчислюють за цією формулою. Тобто період коливань залежить від того, яка маса тягарця і яка жорсткість пружини самого маятника. Як бачимо, в цій формулі немає амплітуди, отже, період коливань для пружинного маятника, так само як і для математичного, не залежить від амплітуди коливань. Під час коливань математичного та пружинного маятників відбувається постійне перетворення енергії. Кінетична енергія перетворюється на потенціальну, потенціальна на кінетичну. Розв'яжемо задачі.
Завдання 7.1 на сторінці 2. Як зміниться частота коливань пружинного маятника під час зменшення амплітуди малих коливань у два рази? Ми вже знаємо з тобою, що частота пов'язана з періодом ось такою залежністю, обернена пропорційна залежність. І знаємо також, що період коливань для фізичного маятника, для пружинного, не залежить від амплітуди і залежить лише від маси тягарця та від жорсткості пружини. Отож, якщо період не залежить від амплітуди, значить і частота не залежить від амплітуди. Таким чином, відповідь буде. Наступне питання 7.2. Як зміниться частота малих коливань математичного маятника під час зменшення амплітуди коливань у два рази? Думаю, що відповідь також очевидна. Вона не зміниться. Оскільки так само, як і для пружинного маятника, у математичного маятника період і частота, відповідно, не залежать від амплітуди. Отже, відповідь буде також Г. Завдання 7.3. Як зміниться частота коливань пружинного маятника під час збільшення маси вантажу у два рази? Отже, якщо масу ми збільшуємо у два рази, ось тут з'являється ще двійка у нас, то виходить, що в порівнянні з попереднім значенням періоду, наступний період Т2, так би мовити, він збільшиться у корінь з двох в порівнянні з попереднім значенням періоду. А що буде відбуватися з частотою, якщо вона обернено пропорційна? Якщо період у нас збільшується у таку кількість разів, значить частота буде що? Правильно, зменшуватися у таку кількість разів. Отже, відповідь, відповідно, буде 7.4. Під час незатухаючих коливань математичного маятника в момент проходження ним положення рівноваги, тобто точки О, мінімальною є потенціальна енергія, частота коливань, кінетична енергія, вага маятника. Як ти думаєш, що саме буде мінімальним? Правильна відповідь А. Потенціальна енергія маятника. 7.5. Обери графік залежності періоду коливань пружинного маятника від його маси. Зверни увагу на те, що маса знаходиться під коренем. Отож, відповідь буде яка? Правильна відповідь буде Б. А тепер розв'яжемо дві задачі 9.1, 9.2. Задача 9.1. Амплітуда коливань тіла на пружині дорівнює 0,5 метра. Визнач шлях, який пройшло тіло за 5 періодів коливань. Маємо амплітуду коливань вліво-вправо, однакове значення. Маємо час коливань рівний 5 періодам. Потрібно знайти відстань, яку проходить у нас коливальне тіло від одної точки до іншої. Ось так за 5 періодів.
За час, рівний одному періоду, яку відстань пройде тіло? Давайте подивимось. Якщо від цієї точки починаються коливання, то період – це час одного повного коливання. Тобто тіло має відхилитися на максимальну відстань в протилежний бік і повернутися в цю саму точку. Таким чином, час одного повного коливання – це буде літера Т велике. І скільки за цей час проходить у нас амплітуд наше тіло? Скільки? 4 амплітуди. А скільки воно пройде за час рівне 5 періодам? L в цьому разі буде у 5 разів більше, тобто помножене на 4а. І таким чином L визначається як 20 помножити на 0,5 метра, це буде 10 метрів. Тобто відповідь А. Питання 9.2. Математичний маятник довжиною 10 метрів здійснює незатухаючі коливання. За який час він зробить 100 коливань? Знайти потрібно час, за який здійснить маятник з такою довжиною нитки отаку кількість коливань. Пам'ятаємо про те, що період пов'язаний з кількістю коливань саме ось такою формулою. Таким чином ми можемо з вами знайти звідси маленьку літеру Т. Тобто Т дорівнює Т велике помножене на N. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти період. Період для математичного маятника ми знаємо, що знаходиться за цією формулою L поділити на G. Давайте обчислимо. Отже, T дорівнює 6,28, 2π, так, 6,28 помножити на корінь 10 поділене на G, а G це теж беремо 10. Отже, буде приблизно, звичайно, приблизно 6,28 секунд буде у нас з вами період. Отже, що ми будемо з вами мати? 6,28 секунд помножити на 100 коливань, і ми з вами отримаємо 628 секунд. Отже, відповідь буде Б. А тепер ми розв'яжемо задачі з наступного уроку, з уроку 2. Завдання 5.1. Розглянь графік залежності зміщення тіла, що коливається від часу. Визнач, чому дорівнює амплітуда коливань, період коливань, частота коливань і циклічна частота коливань. Отже, виконуємо. Розглянь, будь ласка, гарненько цей графік. Подивись, який масштаб обраний по вісі вертикальній, по вісі горизонтальній. А тепер, враховуючи, що амплітуда – це є максимальне зміщення тіла від положення рівноваги, я думаю, що не складе проблеми визначити, чому дорівнює амплітуда. Отже, амплітуда дорівнює 0,2 метра. А тепер період. Період – це час між точками, які коливаються в однаковій фазі. Отже, це буде точка 0 і точка 12. Залишилося знайти лише частоту і циклічну частоту. Знаючи період, тепер дуже легко знайти частоту, адже ми знаємо цей зв'язок.
Підставляємо значення і отримаємо 0,83 тисячні Герца. І тепер омега. Омега пов'язана з звичайною частотою формулою ось такою. 2π ню. Отож, підставляємо 2π – це 6,28 помножити на ню на 0,83 тисячні. Давайте напишемо як одиниця на секунду. В цьому разі у нас виходить 0,523 тисячні радіан за секунду. Отже, циклічна частота ось така, звичайна частота ось така. Наступне питання 5.2. Коливання тіла на пружині описують ось таким рівнянням. Визнач період коливань та максимальну швидкість руху тіла під час коливань. Отже, маємо таке рівняння, знайти потрібний період та яка буде максимальною швидкість, якою буде максимальна швидкість. Отже, для того, щоб розпочати розв'язання цієї задачі, перш за все, давайте пригадаємо, як ми записуємо у буквеному вигляді такі рівняння. Давайте порівняємо тепер, яке буде х максимальне, воно у нас буде 0,2, х максимальне 0,2 і омега. Нам потрібні ось ці дві величини. І омега тепер буде 4π. Чому тільки 4π? Тому що омега між косинусом та літерою t. Думаю, що це зрозуміло. Радіан за секунду. Омега визначається як 2π поділити на t. Звідси 2π поділити на омегу. Отже, t дорівнює 2π поділити на 4π. Π скорочується, виходить 1 друга або 0,5 секунд. Період ми знайшли з вами. Тепер максимальна швидкість. Для того, щоб записати, чому буде рівна максимальна швидкість, потрібно взяти першу похідну по часу від цього рівняння, а саме від цього. Давайте запишемо х', тобто швидкість, так? Це буде 0,2 помножене на мінус синус 4πt і помножено на похідну від внутрішньої функції. І тепер ми бачимо з вами, що нам потрібна саме максимальна швидкість. Отже, вона буде складатися з оцих двох коефіцієнтів. Таким чином, ми з вами пишемо, що v максимальне буде дорівнювати 0,2 на 4π або 0,8 π метрів за секунду. Завдання 5.3. Проєкція прискорення тіла, що коливається на пружині, змінюється за законом. Визнач максимальну швидкість руху тіла під час коливань та амплітуду коливань тіла. Отже, маємо таке рівняння для прискорення. Знайти потрібно максимальну швидкість і максимальне зміщення. Для того, щоб знайти ці дві величини, нам потрібно з вами записати у буквеному вигляді, як виглядатиме ось це рівняння.
Тобто, насправді 0,5 це є А максимальне, омега це є 2π, ну а фі нульове – це початкова фаза π на 4. Але для того, щоб знайти зараз нам оці дві величини, які нас просять знайти, нам потрібно саме максимальне значення прискорення та циклічна частота. Пишемо А максимальне дорівнює 0,5 метрів за секунду в квадраті, омега дорівнює 2π радіан за секунду. Ми пам'ятаємо з вами, що коли ми брали першу похідну в попередній задачі від х, то ми отримали, що v максимальне дорівнює х максимальне помножене на омегу. Аналогічно, коли ми будемо брати другу похідну по часу від зміщення, тобто для того, щоб знайти АХ, те рівняння, яке в нас вже є, у нас з вами вийде, що А максимальне буде визначатися як В максимальне помножене на омегу. Або його можна було б ще записати як х максимальне помножене на омегу в квадраті. Спочатку знайдемо v максимальне. Давайте. V максимальне дорівнює А максимальне поділене на омегу. Дорівнює 0,5 поділити на омегу на 2π. А х максимальне знайдемо з вами тепер уже з цієї формули. Так? Отже, це буде v максимальне поділене на омегу, і отже буде 0,4 поділити на 2π, і при підрахунку у нас отримається 0,4 тисячні метра або 6 міліметрів. Отже, задача розв'язана.
Завдання 5.4. Коливання тіла на нитці описують ось таким рівнянням. Визнач, скільки разів за хвилину кінетична енергія тіла набуває максимального значення. Пам'ятаємо про те, що максимальне значення кінетичної енергії буде в тому разі кулька мати, яка гойдається на нитці, коли вона проходить положення рівноваги.
Отже, маємо рівняння, маємо час, за який здійсниться n кількість коливань. Так? Отже, порівнюючи, ми бачимо з вами, що х максимальне в цьому разі у нас дорівнює 0,2 метра. Ми бачимо з вами, що омега дорівнює π на 2 радіан за секунду. Тепер, маючи омегу, ми знаходимо з вами період, пам'ятаємо про те, як вони пов'язані між собою. Так, і звідси t визначається як 2π поділити на омегу. Давайте це підставимо і обчислимо. Отже, t дорівнює
2π поділити на π на 2. Таким чином вийде у нас π скорочується і буде 4 секунди. Так, отже, період ми з вами знайшли, а тепер, знаючи, що період – це час поділити на кількість, звідси кількість дорівнює t поділити на t велике. Отже, 60 секунд поділити на 4 секунди, це буде 15. Але враховуючи, що за одне повне коливання у нас кулька проходить положення рівноваги двічі, отже, кількість разів, коли кулька проходить положення рівноваги, у нас буде в 2 рази більшою, тобто 30. Відповідь буде, запишіть самостійно, 30 разів. Розглянь графік залежності зміщення матеріальної точки, що здійснює коливання, на невагомій та нерозтяжній нитці від часу. Якщо ти гарненько подивишся на графік, то, я думаю, без проблем знайдеш, що максимальне зміщення у нас дорівнює амплітуда 3,14 метра, а період коливань такого маятника 0,2 хвилини. Давай одразу переведемо їх у секунди. І знайти потрібно довжину нитки такого маятника. В даному разі, я думаю, ти розумієш, що нам потрібна формула 2π корінь L поділити на G. Так? Тобто для того, щоб знайти L, нам потрібно мати G, π число та період. Період є, число π відоме, літера G відома. Треба викрутити звідси літеру L. Щоб знайти літеру L, пропоную спочатку позбутися оцього кореня, тобто піднести все рівняння до квадрату. Отже, буде t квадрат дорівнює 4π квадрат L поділене на G. А тепер звідси L дорівнює t квадрат G поділити на 4 π квадрат. Залишається лише підставити. Отже, L дорівнює 144, адже в квадраті помножене на 10, адже G беремо десяточку, поділити на 4, пі в квадраті число 3,14 в квадраті буде 9,8596 десятитисячні, і якщо це все порахувати, то виходить 36,5 метрів. Завдання 6.4. Тіло, що висить на пружині, розтягнуло її на 10 см. Визнач період вільних коливань тіла на пружині після початку цих коливань. Отже, маємо з тобою лише зміщення. Як же для цієї ситуації знайти нам період? Ну, давай запишемо спочатку формулу, що період визначається як 2π корінь m поділити на k. Враховуючи те, що коли у нас відбуваються коливання пружинного маятника, то сила пружності kx зрівноважується у нас силою mg, правда? Давай звідси ми з тобою знайдемо, ну, наприклад, літеру К. К дорівнює, треба mg поділити на х. І підставимо тепер у верхню формулу. Отже, T дорівнює 2π корінь M поділити, а тут у нас буде mg поділити на х, х піде сюди. Отже, маса у нас скорочується, і таким чином у нас утворюється формула 2π корінь х поділити на g. Ну, а тепер ми з тобою можемо підставити. Отже, 6,28 помножити на корінь х, це у нас 0,1, ділимо на десяточку, і при підрахунку у нас утворюється 0,628 тисячні секунди.
6.5. Коли підвішений на пружині тягарець коливається у вертикальному напрямку, його висота над рівнем столу змінюється від 10 до 20 см. За одну хвилину тягарець проходить шлях 6 метрів. Визнач період коливань, вважаючи їх незатухаючими.
Давай подивимось на ось такий спрощений варіант цієї задачі. Отже, у нас є тягарець, який рухається на пружинці, коливається. Отож, він знаходиться або на 20 см вище від стола, або опускається, і тоді його висота становить над столом 10 см. Таким чином, він здійснює коливання в цих межах. Тобто тут теж у нас 10 см, правда? І положення рівноваги, точка 0, у нас з тобою буде посередині, а значить амплітуда коливань тут і тут, оці значення будуть по скільки? Якщо тут десятка, значить тут 5 і тут 5 см. Ми з тобою вже робили подібну задачу для математичного маятника і визначали, що за один період, так, у нас проходить кулька 4 амплітуди, правда? Тобто, коли t дорівнює одному періоду, то кулька проходить у нас 4 амплітуди. Давай порахуємо, скільки це буде. 4 на 0,5, 0,2 метра. Так, це за один період. Але нам з тобою відомо, що за 60 секунд тягарець проходить відстань 6 метрів. Отже, давай ми з тобою подумаємо, скільки тоді він має зробити коливань. Ми з тобою L поділимо, тобто відстань, яку він проходить, на відстань, яку проходить за один період. Ми знайдемо таким чином, скільки він зробить коливань. Отже, 6 метрів ділимо на 0,2 метра. 30. Тобто він здійснює за цей час, зробить 30 коливань. Ну і тепер чому дорівнює t? T дорівнює t маленьке поділити на n. Отже, 60 секунд ділимо на 30, і у нас буде з вами 2 секунди. Це період коливань такого маятника.
6.6. Розглянь графік залежності зміщення точки, що здійснює коливання, від часу. Запиши закони зміни із часом зміщення х від t, проєкції швидкості руху vx від t, проєкції прискорення ax від t. Звичайно, що з цього графіка ми з тобою можемо взяти що амплітуду, можемо взяти період, записати їх і записати рівняння.
Отже, маємо з тобою максимальне відхилення і період. Так? Відхилення перевели одразу в метри. Як же нам записати з тобою рівняння? Ну, по-перше, якщо є період, ми можемо одразу знайти з тобою омегу. Давай це зробимо. Омега дорівнює 2π поділити на t. Так? А дорівнює 2π поділити на 0,2, і це буде у нас 10π. 10π радіан за секунду. Так? Коли ми маємо омегу, маємо максимальне зміщення, ми можемо записати з тобою уже рівняння для х, для зміщення. Тобто за формулою це буде ось така ситуація. Синус омега т. Підставляємо х дорівнює х максимальна це 0,6 синус, замість омеги пишемо 10πt в дужечках метри. Тепер нам потрібно з тобою записати для швидкості. Спочатку давай знайдемо, чому буде дорівнювати максимальна швидкість. Максимальна швидкість ми в задачі сьогодні вже робили з тобою, це х максимальне помножене на омегу. Х максимальне це 0,6 множимо на 10π, і це буде 0,6 π метрів за секунду. Отже, v дорівнює V максимальне, а від синуса похідна це буде косинус омега т, так? І тепер V дорівнює ось це значення 0,6π косинус 10πt метрів за секунду. Записали, і тепер прискорення. А максимальне, аналогічно, як було тут, тільки тепер для швидкості, тобто для прискорення через швидкість, так? І це буде у нас V максимальне у нас 0,6 π помножити на омегу на 10π, це буде 6π квадрат метрів за секунду в квадраті, ми пишемо з тобою, так? Метрів за секунду в квадраті. І тепер формула А дорівнює А максимальне, від косинуса у нас похідна, це буде мінус синус, ми ставимо мінус синус омега т, і тепер А дорівнює мінус 6π квадрат синус 10πt метрів за секунду в квадраті. Отже, ми з тобою отримали рівняння для х, для зміщення, для швидкості рівняння і для прискорення, що й просилося в цій задачі.
І остання задача на сьогодні 6.8. У нерухомому ліфті підвішено математичний маятник, період коливань якого становить 1 секунда, тобто це тоді, коли ліфт нерухомий. З яким прискоренням та в який бік має рухатися ліфт, щоб період коливань маятника дорівнював 0,8 секунди?
Так, значить, ми з тобою маємо період коливань такого маятничка, коли він знаходиться в стані, коли ліфт знаходиться в стані спокою, ліфт нерухомий. Так? І маємо період коливань, коли ліфт рухається з прискоренням, але ми не знаємо, куди саме, вгору чи вниз. В одній з задач ми з тобою вже підносили до квадрату і визначали з тобою ось таку формулу. Давай підставимо сюди і визначимо, чому дорівнює L. Отже, L дорівнює t квадрат – це одиниця, помножене на g, 4, π квадрат 3,14 в квадраті. Якщо це порахувати, у нас з тобою вийде 0,25 метра. А тепер використаємо з тобою ось цей період, так? І давай подумаємо, куди він може рухатися. Ну, або вгору, або вниз. Ми з тобою можемо хіба що передбачити, куди він може рухатися. Ну, наприклад, він рухається вгору. Якщо він рухається вгору, так, поставимо тут стрілочку, що він рухається вгору, то тоді у нас t дорівнює 2π корінь L поділити на G плюс A. Є така формула у нас. Коли рухається вниз, тут віднімання. Скористаємось цією формулою, спробуємо все зробити так само і звідси знайти А. Тобто нам потрібно зараз знов піднести до квадрату і знайти потім А. Давай це зробимо. Отже, t квадрат дорівнює 4π квадрат L поділити на G плюс A. Звідси тепер L на G плюс A дорівнює t квадрат на 4π квадрат. Так? І звідси тепер знайдемо спочатку G плюс A. Це буде у нас 4π квадрат L поділити на t квадрат. І тепер A дорівнює ось це мінус G, так? 4π квадрат L на t квадрат мінус G. Підставимо тепер А дорівнює 4 на 3,14 в квадраті помножене на L, L у нас 0,25, поділити на t в квадраті, це 0,8 в квадраті, і відняти десяточку. І якщо це все порахувати, у тебе вийде 5,4 метри за секунду в квадраті. Тобто, в принципі, ми з тобою отримали прискорення додатнє, а це означає, що ми з тобою вгадали напрям. Тобто, якби тут було від'ємне, значить ми тоді з тобою обрали неправильний напрям, треба було б тоді віднімати. Отже, з таким прискоренням має рухатися ліфт для того, щоб період коливань маятника змінився з 1 секунди на 0,8 секунди. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, хто був разом зі мною. Розв'язуємо фізику разом. До наступного разу. На все добре.